Обожнюєш книги та не уявляєш своє життя без них?
Хочеш дізнатися цікаву інформацію, про яку вже всі забули?
Бажаєш самостійно навчитися опрацьовувати документи?
Тут ви навчитеся працювати з документами, реставрувати книги та дізнаєтеся про значення документа.
Також ми вивчаємо менеджмент, маркетинг, професійну етику, комп'ютерні технології та англійську.
Наша спеціальність для тих, хто хоче себе реалізувати у сфері інформаційних технологій та зрозуміти, як влаштована ця сфера.
Спеціальність інформаційна та бібліотечна справа відкриває перед студентами величезні можливості. Навчаючись в коледжі, ви здобуваєте високі, якісні ґрунтовні знання. Після закінчення ви зможете працювати в усіх сферах інформаційної діяльності. Запрошуємо до нас на навчання. Вливайтеся в нашу велику, дружню коледжеву сім'ю.